Вправа номер дванадцять, шостий пункт. Чотири шестерні скріплені зубцями так, як показано на рисунку. Шестерня один має дев'ять зубців, шестерня два – п'ятнадцять зубців, шестерня три – вісім зубців, шестерня чотири – шістнадцять зубців. Шестерні два і три закріплені на спільному валу. Визначте період обертання шестерні чотири, якщо частота обертання шестерні один дорівнює п'ять обертів за секунду. Ну що ж, не дуже просте завдання. Ну, давайте все-таки дивитися, як його можна розв'язати. Що можемо записати в дану? Кількість зубців різних шестерень давайте позначимо маленьку літерою К з різними індексами. Отже, якщо шестерня один має дев'ять зубців, то пишемо, що К один, К один маленьке дорівнює дев'ять. Далі К два, шестерня два, має скільки зубців? п'ятнадцять. Кількість пишемо тільки без одиниць. Далі шестерня три, вісім зубців. К три дорівнює вісім. Ну і шестерня чотири, шістнадцять зубців. К чотири дорівнює шістнадцять. Так, шестерня два і три закріплені спільному валу. Період обертання шестерні чотири треба знайти, якщо частота обертання шестерні один п'ять обертів за секунду. Отже, записуємо, що частота обертання – це маленька літера N, ен один дорівнює, записуємо п'ять обертів за секунду. Є? Ну що ж, проводимо дві лінії. Так, ну давайте міркувати. Перше, що ми шукаємо? Нам треба знайти, чому дорівнює період обертання шестерні чотири. Отже, період обертання – це велика літера Т, пишемо з індексом чотири. Як її можна знайти? Щоб знайти період обертання, нам треба знати за певний час, скільки вона робить обертів. Адже ми маємо формулу, що Т період обертання у нас це час одного оберту, тобто ми маємо загальний деякий час поділити на кількість обертів. Гаразд. Ну, давайте візьмемо деякий час. Ну, наприклад, одну секунду. Будемо розглядати, скільки обертів зробить кожна шестерня за одну секунду. Е, і якщо у нас буде час, як нам знайти кількість обертів? Е, так, у нас є обертова частота. Так, цю формулу ми записали, а тепер давайте задаємо формулу для обертової частоти, що n дорівнює Обертова частота, бо у нас сказано, що у нас обертова частота першої шестерні – це кількість обертів за одиницю часу, це обернені величини. Тут буде наверху N, а внизу T. Тоді, щоб дізнатися, скільки обертів робить перша шестерня, ми з цієї формули запишемо, що звідси випливає. Тут можна трикутником записувати, можна перенести по діагоналі, можна циферками написати. Отже, е, якщо ми шукаємо n велике, нам треба n маленьке помножити на t. T можна перенести по діагоналі. Ось так можемо показати. T маленьке можна вгору перенести до n, то ми пишемо, що n велике, кількість обертів. Щоб знайти, нам треба n маленьке помножити на t. Ну що ж, формули ми отримали, що нам знадобляться, а зараз давайте міркувати. Отже, розглядаємо час одну секунду, пишемо. За час t дорівнює одна секунда. Так? Пишемо тоді перша шестерня, шестерня, шестерня один зробить, зробить, ну, скільки обертів, пишемо ен один буде дорівнювати ен один, що множиться на t, і буде дорівнювати п'ять обертів за секунду, п'ять обертів або одиниць на секунду множимо на одну секунду. Секунди у нас скорочуються, вийде п'ять обертів. п'ять обертів. Є? Тобто шестерня один у нас робить п'ять обертів. Гаразд. Тоді, скільки у точці щеплення пройде зубців? Адже під час одного оберту у нас шестерня один має дев'ять зубців, то якщо вона зробить п'ять обертів, то скільки у нас у точці щеплення а, щепляться зубців? Запишемо. Так, тоді в точці зчеплення пройде, ну, п'ять треба тоді цих обертів помножити на ка один. Ну і це буде дорівнювати, переносимо п'ять, що множиться на дев'ять, і це буде сорок п'ять зубців.
Отже, в точці щеплення з другою шестерню у нас пройде сорок п'ять зубців. Ну а скільки обертів тоді зробить друга шестерня? Вона на ободі має п'ятнадцять зубців, а пройде у нас сорок п'ять зубців. Щоб знайти кількість обертів, нам треба ці сорок п'ять поділити на п'ятнадцять. Запишемо так, поставимо крапку. Отже, або тоді шестерня, шестерня два зробить, ну що ж, треба цю кількість сорок п'ять поділити на кількість зубців на другій шестерні на ка два. І це буде дорівнювати сорок п'ять, що ділиться на п'ятнадцять. І це буде дорівнювати три оберти. три оберти. Ну, але якщо друга і третя шестерня на одній осі, то і шестерня три зробить три оберти. Записуємо. Тоді, або отже, отже, і шестерня, шестерня три зробить три оберти. Можемо написати в дужках чому вони на одному, на спільному валі. Вони на спільному валу. Є? Ну, гаразд, ми розібралися, що шестерня три робить три оберти. Ну і в точці щеплення третьої і четвертої шестерні скільки пройде тоді зубців, якщо шестерня три робить три оберти? На, а, на ній, на ободі, є вісім зубців по три оберти. Записуємо тоді в точці щеплення Щеплення пройде три, що множиться на ка три. І це три, що множиться на вісім. І це буде двадцять чотири зубці. Зубці. Так. Ну, якщо пройде двадцять чотири зубці у точці щеплення третьої і четвертої шестерні, то через це яку кількість обертів зробить четверта шестерня? Треба ці двадцять чотири зубці поділити на кількість зубців на четвертій шестерні. Записуємо і шестерня, шестерня чотири зробить, зробить двадцять чотири тоді ділимо на шістнадцять. двадцять чотири поділити на ка чотири. Це дорівнює двадцять чотири, що ділиться на шістнадцять. Ну що ж, на вісім можемо і дільник і дільник скоротити, то це буде три других. три, що ділиться на два. Ну, або це буде одна ціла п'ять десятих оберту. одна ціла п'ять десятих обертів. одна ціла п'ять десятих оберту, напевно, так. Оберту. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що шестерня чотири зробить одна ціла п'ять десятих оберту. Тобто кількість, записуємо тоді ен один, n, вибачте, чотири буде дорівнювати, виходить одна ціла п'ять десятих. Гаразд. Ну тоді ми можемо знайти, якщо у нас є n, період обертання. Записуємо, що пишемо, що n тоді Т чотири, період обертання четвертої шестерні. Це треба тоді час, у нас одна секунда, поділити на кількість обертів, що зробила шестерня, на ен чотири. І це дорівнює. Потрібно одну секунду поділити на одну цілу п'ять десятих оберту. Ну або одиницю. Так, і це дорівнює. Ну, це буде десять п'ятнадцятих або дві третіх. Е, то ми запишемо як, хай буде десять п'ятнадцятих, або на калькуляторі можна десять п'ятнадцятих секунди. Ну, і це можна скоротити як дві третіх. Це вийде нуль цілих шістдесят сім сотих.
Секунди. Є. Ну що ж, виходить, що четверта шестерень, період її обертання буде дорівнювати нуль цілих шістдесят сім сотих секунди. Гаразд, записуємо відповідь. Отже, пишемо період обертання Т чотири дорівнює нуль цілих шістдесят сім сотих секунди. Є. До речі, за одну секунду четверта шестерня у нас робить півтори оберту, тобто її обертальна частота одна ціла п'ять десятих обертів за секунду. Ну а шестерня два і три робить три оберти за секунду, в неї буде три оберти за секунду і другої, і третьої. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на обертальний рух. На цьому вправу завершено.